Натисніть на зубчасте колесо, а потім перейдіть до «Допомога та безпека». Тут виберіть довідковий центр і шукайте статті про пін-код. Ви побачите «Я забув пін-код», тож натисніть на це. Потім у цьому розділі натисніть на «Контактна форма». Відкриється новий веб-сайт, ось так. Тут потрібно ввести ваш логін, ім'я та електронну адресу. Ця електронна адреса важлива, бо на неї прийде підтвердження. На якому пристрої у вас проблема? Я вибираю ПК, бо граю в Roblox на комп'ютері. У категорії допомоги натискаємо на це меню. Вибираємо обліковий запис зламано або не вдається увійти. З'явиться ще меню, вибираємо пін-код облікового запису. Опишіть проблему. Забув пін-код Roblox. Не можу зайти в налаштування. Я хотів би його скинути, якщо можливо. Напишіть щось подібне і натисніть «Продовжити». Це надійшли лист підтримці Roblox. Вони допоможуть скинути пін-код. Сподіваюся, це допомогло. Лайк, підписка. Побачимось.